Десять років проведе за ґратами сумчанин, який зарізав друга на Різдво. Окружною прокуратурою міста Суми підтримано публічне обвинувачення стосовно сорокап'ятирічного сумчанина, який позбавив життя товариша. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що подія сталася сьомого січня поточного року в обласному центрі. Обвинувачений прийшов до свого друга в гості, щоб відсвяткувати Різдво. Застілля закінчилося суперечкою, під час якої гість чотири рази ударив господаря квартири ножем у живіт та шию. Від отриманих поранень сорокавосьмирічний чоловік помер на місці події. Через значну кількість випитого алкоголю обвинувачений так і не зміг згадати, що стало причиною суперечки. За вироком суду першого листопада поточного року чоловіка визнано винним у умисному вбивстві та засуджено до десяти років позбавлення волі. За одну добу сім мешканців із Сум та міста Охтирка за допомогою шахрайських схем було ошукано на п'ятдесят вісім тисяч гривень. За кожним фактом відкрите кримінальне провадження та вживаються всі необхідні слідчі дії для встановлення осіб зловмисників. Громадяни, що зверталися за допомогою до правоохоронців, повідомляли, що, бажаючи придбати товари в мережі інтернет, вони знаходили оголошення та зв'язувались з нібито продавцями. Але у кожному випадку їм повідомляли, що потрібно надіслати повну або часткову передплату. Нічого не підозрюючи, потерпілі перерахували власні кошти та очікували на замовлений товар. Через деякий час псевдопродавці переставали виходити на зв'язок, і потерпілі розуміли, що вони стали жертвами шахраїв. За даними фактами, в поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Правоохоронці вкотре нагадують громадянам не переходити за будь-якими посиланнями, які надходять вам в смс-повідомленнях або в будь-яких інших месенджерах. Все має відбуватися на платформі, де відбувається продаж товару. Сільгосппідприємствами Шосткинської громади завершено обмолот соняшнику на площі майже в тринадцять тисяч гектарів. Намолочено близько тридцяти тисяч тонн зерна.
Також розпочатий збір е, кукурузи, намолочено сім відсотків е, від загальної площі, е, до обмолоту у нас чотири тисячі гектарів. Е, всього цьогоріч е, зібраний врожай на площаді тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гектарів, що складає дев'яносто відсотків від загальної площі. Намолочено зерна сто тридцять сім тисяч дев'ятсот двадцять сім тонн.
Пан Кіктьов зауважив, що аграріям працювати у воєнних умовах як було непросто, так і залишилось.
На аграрному е, секторі чи ринку без е, змін, тяжковато аграріям, де, як і країні, бо тому що ну, зерновий коридор такий званий пропускає на сьогоднішній день десь п'ятсот-сімсот тисяч зерна при потреби нормальному функціональному, щоб аграрії працювали, все закупали. Це в десять разів менше, треба п'ять, від семи до десяти мільйонів тонн. Ось, от така ситуація. Хочу сказати ще по дотації, яку е, виділила Сумська обласна військова адміністрація, там було розраховано п'ять триста, п'ять триста на одну голову В Р Х, але заявок поступило більше, було доопрацьовано, вони там два рази переглядали бюджет і додали кошти в розмірі десять мільйонів вісімсот тисяч, що на сьогоднішній день буде нараховано чотири тисячі шістсот за одну голову. От, ну, в громаді це десь близько три мільйони двісті тисяч отримає громада.
Не тільки е, треба навчитися вирощувати зерновий, а Україна навчилася. І, е, скажімо так, обсяги зерна збільшились в рази. Але і рівень переробки. Тобто у нас з вами завдання шукати рівень, шукати рівень переробки.
О. Так, Ніколай Петрович, тому треба нам би, нам
Да. Давайте будемо думати.
Наразі розглядається можливість в наступному році надати певну підтримку сільгоспвиробникам громади в цьому напрямку.
Свою роботу валькірії Шостки розпочали одразу через кілька місяців після страшного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Жінки спочатку вирішили виготовляти маскувальні сітки на мікрорайоні Капсуль. Навколо потрібної справи об'єдналися небайдужі люди. Сплетені перші сітки мали не дуже високий відсоток маскування. Згодом, вдосконалюючи своє вміння, вдалося досягти майже стовідсоткового результату.
Ми плетемо сітки і кікімори. У нас вузька спеціалізація. Ми займаємося, підбираємо під місцевість кожні кольори, бо це дуже важливо, тому що це життя хлопців. Ми маскуємо, добре маскуємо, тому що від хлопців ідуть подяки. Вони шукають на фронті тільки маскування валькірій, бо воно маскує і захищає на дуже великий відсоток.
У своїй роботі валькірії використовують спеціальну програму, яка розраховує відсоток маскування на місцевості, який забезпечує сітка.
Починали ми і шістдесят сім і три у нас було. Зараз ми вийшли на рівень дев'яносто вісім і дев'ять. То це, якби, вважаю, великий рівень нашої майстерності.
Згодом до команди невтомних валькірій стало доєднуватися все більше людей. Серед них і ті, хто мешкає на капсулі, і ті, хто в самому місті. Тож було прийнято рішення і знайдено можливість відкрити ще одну локацію валькірій, але вже у центрі Шостки. Поки ця локація працює з десятої ранку до чотирнадцятої години. Основною все ж таки залишається локація на капсулі. Зважаючи на величезний попит сіток від валькірій, рук не вистачає катастрофічно завжди.
То на зимові сітки у нас вісімдесят сіток у замовленні. Ще не закрита осінь. По осені у нас Зараз двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят друга бригада, вони підпорядковуються напряму Залужному, тому просять дуже маскування, бо вони в гарячих точках.
Робота вже доведена до автоматизму. Тут у кожного своя задача. Хтось нарізає матеріал, хтось плете кікімори, хтось сітки. Умілі руки валькірій плетуть на будь-які замовлення українських захисників. Жінки постійно на зв'язку з військовими.
Завжди пишуть, і там, ми виходимо, не буде нас там три-чотири дні. Я вже собі місця не нахожу, господі, де ви, де ви, пишу, коли, де ви, як ви. Потім пишуть, ми вийшли, ми живі. І це для нас сама велика нагорода.
Людмилу Шиліну у Фейсбуці всі знають як Люсю Бокатову. Це серце валькірій. Жінка показує на шоломник. Виробництво тут влаштоване так, що ніякий матеріал не має пропадати задарма.
У нас люди, які не можуть просто фізично прийти, бо бабусі, вони старенькі, але вони теж хочуть дуже приймати свою участь в перемозі. Тому о, люди вдома плетуть. І у нас на капсулі там є дівчата, що плетуть. І о, зібралась у місті така купка, чотири е, жіночки е, літнього віку. Це вони самі вручну сплітають гачком ось такі а, основу, а потім наплітають оце такі смужечки. У нас, як сказати, виробництво, де нічого не викидається, нічого нікуди не пропускається, бо всі матеріали куплені за донати людей. То які бува, коли ріжеш стрічечки, вони неровні там виходять, чи ще якась товща, то все йде в діло.
Валькірії Шостки вдячні всім, хто допомагає виготовляти захист для українських військових, адже від якості матеріалу напряму залежить якість виготовлених виробів.
Всім, хто нам донатить, дуже-дуже велика подяка, бо без ваших донатів ми би не змогли. Тому що у нас дуже-дуже багато коштів йде на матеріали, вони не дуже е, дешеві, дуже дорогі основа.
Серед тих, хто плете сітки та кікімори разом з валькіріями Шостки, багато жінок, чиї рідні воюють або віддали своє життя за незалежність України. Виготовляючи маскування для захисників, тут жінки отримують підтримку і допомогу, розповідає пані Тетяна.
У нас навіть жіночка така є, в неї загинув онук. Вона працювала разом з нами. Тут раз її нема. Тільки так уже по чуткам пішла. Їй прийшла звістка, що не стала її онука, Влада. Ну, ми думали, все, пропала наша Зіна надовго. А вона такий бойовий наш солдатик по кікіморам, плете аж вогонь з-під рук. І що ви думаєте? Зіна прийшла через, через день і стала працювати разом з нами. Ми, Зіна, як ти, де ти сили береш? Вона, дівчата, каже, якщо я не буду з вами, не буду тут, я не знаю, як це переживу. І вона працювала доти, доки не привезли онука.
Три дні пройшло, опять Зіна повернулася у строй. І вона як ходила, так і ходить. І сестра її ходить.
Жінка говорить, якщо б була можливість, вони б працювали двадцять чотири на сім. Адже, виготовляючи маскування для українських захисників, вони розуміють, що кожна сплетена сітка чи кікімора може врятувати життя.
Тут приходиш, оце тримаєш оцю стрічку, і оце кожна стрічечка прокладена. В тебе немов, наче ти кажеш, ну, така, таке уявлення, наче ти крилами когось прикриваєш. І ти точно знаєш, що оця твоя праця, оце твоє плетіння все рівно рятує чиєсь життя. І коли ми е, отримуємо звістку із нуля і кажуть: дівчата, дякуємо, ми живі, дякуємо. Більше нагороди немає. Як, які ми тоді щасливі. Тому приходьте, бо цього замало, бо життя ваших рідних, оце у ваших руках може бути, оцій оці стріч, стрічці, яку ви самі проклали.
Тож валькірії запрошують всіх, хто бажає допомогти, у свої ряди. Для цього можна звернутися у Фейсбуці на сторінку Валькірії Шостки. Там дівчата розкажуть, куди треба приходити, аби зробити свій внесок у наближення перемоги. Також не слід забувати і про донати, які допоможуть закупити матеріал для майбутніх сіток та кікімор. Кошти можна перераховувати на картку Людмили Шиліної.